Слава Україні, слава Ісусу Христу! В ці передпасхальні <clears throat> дні я би хотів висловити тим, хто мене слухає, свою думку, навіть не думку, а скажу свої знання, які я отримав, спілкуючись з багатьма священниками кілька останніх років, вивчаючи цю проблематику, яка зараз відбувається біля Лаври, біля того, що відбувається з архієреями Московського патріархату УПЦ. І хотілося, ну, як всі про це кажуть, то і якби висловити те, що знаю, поділитися тими знаннями, які я отримав. Тому що зараз можна говорити, ну, про те, що в Україні взагалі всі мають знати, і я думаю, що це знають люди, які вивчають цю тему, що є католицька церква, далі греко-католицька церква, далі є наша Православна церква України, яку прихильники Української православної церкви Московського патріархату називають Порошенківською церквою. Але Православна церква України отримала томос від Вселенського патріарха. Це вже я назвав третю. Четверта церква, та, яка себе вважає УПЦ, але вона насправді УПЦ МП Московського патріархату. І п'ята церква, про яку мало хто знає, бо всі думають, що з отриманням томосу і створенням ПЦУ кудись зникла церква Філарета. Українська православна церква Київського патріархату нікуди не зникла. У них, я не знаю, там близько майже сотня парафій існує, і єпископи, і Філарет править службу. Тому у нас, виходить, в Україні три православні церкви і старообрядчеська православна церква, яка входить у всесвітнє старообрядчество. Це чотири православні церкви і дві католицькі, римо-католицька, греко-католицька, і того шість. Далі. Наступний напрямок – це протестанти. Між католиками і православними останніх років 300 появилося 400 вже баптисти, адвентисти, мормони і багато хто, і різні, різні, різні напрямки, які називають себе християнами, але вони належать до протестантської гілки християнства. Вернемося до наших православних церков. І основні, скажімо такі, як то на вуличній мові, тьорки, основні політичні дискусії відбуваються навколо ПЦУ і УПЦ. Але УПЦ треба все-таки додати букву МП, я поясню чому. Ну, давайте скажемо так. У нас йде війна 9 років.
Всі ці церкви, протестантські, католицькі, православні, знаходяться скрізь, від Донбаса до Закарпаття, від Крима до Чернігова. Всі вони є. В кожному місці хтось є. Але в які храми приймали бойовиків Гіркіна і там були виявлені склади зі зброєю? Які предстоятелі, як Онуфрій, не піднялися в залі, коли вшановували воїнів загиблих в АТО? Чому в одному селі на Черкащині побили священника за те, що він не хотів відспівувати загиблого на війні нашого бійця? Чий патріарх сказав 7 років тому, що якщо українці не будуть сильно сопротивлятися, русский солдат прольет менше крові? Чи не Кирил? І чому Кирил благословив Росгвардію на вхід в Україну в лютому? Із яких оцих всіх наших перерахованих християнських конфесій, православних, католицьких, протестантських, хто із них ходив як Агафангел в Одесі на 9 мая з георгіївською лентою, з точно такими же прихильниками руського міра, але не ходили на 8 мая і не ходили на 24 серпня? В чиїх храмах СБУ знаходить літературу русского мира з прославленням силы и славы русского оружия, всяких Олександрів Невських і тому подібних? Тому висновок напрошується сам. Але повернемося зараз до того, чому я собі зробив трошки записи, буду підглядати, щоб було логічно, конструктивно і недовго, і не розтікався я мислю по древу, так що перепрошую. Чому Українська православна церква Московського патріархату, а не Українська православна церква? Бо легко переписати статут, оголосити перед народом, що ми вже зібрали ось тут собор архієреїв, і ми кажемо, що ми все, ми незалежні, все, ми не російська церква. Легко так сказати, і навіть легко зареєструвати в Міністерстві юстиції, що ви тепер називаєтесь УПЦ. Табличка Українська православна церква Московського патріархата були зняті з храмів десь на початку АТО за часів Порошенка, десь в 16-му році, в 15-му, 16-му вони почали знімати слово Московський патріархат, щоб не дратувати бійців АТО і родичів загиблих. Убрали вони. Але після того прийшло велике масштабне вторгнення, і вони в березні чи в квітні, не пам'ятаю, 22-го року проводять архірейський собор без благословіння Кирила. А якщо є благословіння, чому не оголосили, що воно є? Тому легко це все заявити, що ми не московського патріархата, і Кирил не наш патріарх, і ми з Москвою, з Росією не маємо нічого спільного. Це так легко заявити. Але нелегко і нереально відмінити апостольські правила. От те, що я, вивчаючи, хоча я не можу себе назвати богословом, релігіознавцем, але вивчаючи структуру православних церков, структуру, не структуру, а навіть, скажімо, правила, які існують в православ'ї, я зрозумів, що там існують апостольські правила, які обходити не можна. Це знають всі церкви, всі 16 церков. Російська, сербська, болгарська, грецька, антіохійська, кіпрська. Ну, не буду перераховувати. Всі 16 церков знають апостольські правила. <laughs> Мені здається, якщо я не помиляюся, то це і католики їх дотримуються. Тому я вже казав, що вихід УПЦ з Московського патріархату на соборі, який не благословив Кирил, заборонено, ако ізволить владика. Владика Кирил не ізволив, ви не могли збирати собор. Далі. Предстоятель УПЦ мав вийти з Московського патріархату шляхом виходу із синоду РПЦ. Він не вийшов, він знаходиться в членах синоду, він не сказав: "Я покидаю синод РПЦ". Якщо він зібрав незаконно без благословіння Кирила собор у Києві, оголосив себе автокефальною церквою, про що кричать і верещать прихожанки там перед лаврою, і він став незалежною автокефальною церквою, згідно апостольських правилах є два варіанти. Перший варіант – зробити так, як зробила Литовська православна церква, яка нещодавно вийшла з РПЦ. В РПЦ лишається Білоруська церква, Естонська, Латишська і Фінська. Литовська вийшла і проголосила по правилах апостольських себе автокефальною і одразу увійшла до, попросила Томос і увійшла під омофор Вселенського патріарха. Онуфрій і УПЦ не увійшли під омофор Вселенського патріарха Варфоломія, якщо вони вийшли з-під Кирила. А просто так православ'я без патріархії неможливо. Це протестанти можуть бути самі. Має бути патріарх, але ви скажете, а як же Філарет? Так, Філарет сам себе назвав патріархом, це окрема історія. Не, я перепрошую, не сам себе назвав, він був інтронізований трьома архієреями, це ціла процедура. Але він не визнаний у Вселенському, бо так склалося, що Вселенський патріарх не визнає Філарета як патріарх, бо Україна є не патріаршою державою, там є ще одні нюанси. Повертаємося. Отже, 16 церков, Литовська стала 16-ю, до цього було 15. РПЦ виходить з всесвітнього православ'я. РПЦ зараз не входить в обойму всесвітнього православ'я. Литовська заходить в всесвітнє православ'я. Наша ПЦУ вже кілька років там.
Всесвітнє православ'я мало би визнавати тоді Онуфрія, але він не попросився, і два томоси не буває. На одній канонічній території України два томоси не дадуть. І Онуфрій себе загнав. УПЦ себе загнали в третій варіант. Не в Кирила, не в Варфоломея. Третій варіант називається розкол. Він розкольник, і він має це визнати. Так само, як визнають і визнає це патріарх УПЦ КП Філарет. Філарет розкольник, тоді Онуфрій має бути розкольник. Тоді у нас буде три православні церкви, одна із них буде під Варфоломієм, а дві будуть ніде, будуть розкольничі церкви. УПЦ Київського патріархату, УПЦ Московського патріархату. Але Онуфрій сопротивляється і розказує, що ми автокефальні, так легко сказав і пішов, і всі там понесли бла-бла-бла, всі прихожанки кричать і верещать. Але давайте читати апостольські правила. Якщо він виходить із омофора Кирила, він має повідомити всім іншим 16 патріархам окремим листом, що я такий-то, такий-то, виходжу собі до омофора Кирила і прошу мене визнати як розкольника або як входящого у всесвітнє православ'я. Ну, я вже казав, це нереально, бо два томоси не дають. Наступне. Звіти в Москву, податки в Москву, циркуляри з Москви. Продовжує відбуватися документообіг. Не порушено юридично, це важко довести. Але канонічно, я вже вам пояснив, як мені пояснили, що канонічно Онуфрій і його УПЦ вся входить в РПЦ, але зараз їх тимчасово якби типа відпустили полулегально. Але ще останнє питання зараз задам. А де ви миро берете? Ви дітей хрестите в УПЦ, в Українській православній церкві? Хрестите. Миро мажете? Де ви берете миро? Миро має право по апостольських правилах варити лише патріарх. Хто ваш патріарх? Дякую за увагу.